Якщо у вас є Volkswagen Т4, вам до нас. У нас є багато оригінальних запчастин, сервіс, на місці зразу їх встановлюємо. А саме до Volkswagen Т4, Volkswagen LT, друге покоління. Ми привозимо запчастини з Європи, перевірені, двигуни, КПП, різні агрегати, дрібні запчастини різні. На цьому автомобілі ми встановили двигун, КПП також. Зараз заведемо, побачимо, як вона працює. Також інший автомобіль на заміну турбінки, там різних розхідників. Вже хлопці приступають до роботи. Кого цікавлять оригінальні запчастини Т4, ЛТ, Volkswagen. Ми їх встановлюємо, передаємо поштою по всій Україні. Звертайтеся, телефонуйте. Будемо раді вам допомогти. На все добре. До нових зустрічей.